Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться на сонечко, дивіться, яке воно усміхнене. Посміхніться і мені. Сьогодні ми з вами поговоримо про побутові прилади та відгадаємо про них загадки. Погляньте уважно, хто до нас сьогодні завітав. Так, до нас прибігло маленьке цуценя на ім'я Кузя. Привіт, малята! Радий вас бачити! Малята, воно дуже налякане, тому що побачило дивовижного звіра. В нього довгий хобот, він гарчить і всмоктує весь пил і сміття. Малята, допоможемо нашому Кузі з'ясувати, що його так налякало. Але спочатку треба відгадати загадку. Він охоче пил вдихає, не хворіє, не чихає, він з хвостом гумовим, шлунком парусиновим. Як мотор він заведе, швидко пил він прибере. Відгадали, що це? Так, це пилосос. Ось погляньте, який він. Він допомагає позбавитись від пилу та сміття. Кузя дуже злякався пилососа, тому що він сильно гуде. Ось послухайте як. Не бійся, це ж наш пилосос. А які ще електроприлади сильно гудуть, коли працюють? Так, це пральна машина, фен, електрична м'ясорубка та холодильник. А чому ці всі прилади гудуть? У них всередині є моторчик, що гуде, коли працює. А для того, щоб вони працювали, потрібно вставити штекер у розетку. А хто з вас знає, що є у розетці? Так, там є електричний струм. Ми можемо його знайти у розетці, але він невидимий, тому побачити ми його не можемо. Він біжить по дротах і змушує працювати всі електричні прилади. Електричний струм схожий на річку, але в річці водичка є, і ми її бачимо, а по проводах біжать маленькі невидимі оку частинки, і побачити ми їх не можемо. Діти, чому вам самим не можна вмикати побутові прилади чи гратися з ними? Електричний струм не любить, коли з ним граються. Струм дуже сильно карає, він може сильно вдарити. А коли ми залишимось без електрики, то не буде світла, і ви, малята, не зможете дивитися мультики по телевізору. Скажіть, будь ласка, які у вас вдома є електроприлади? Та давайте відгадаємо про них загадки. Слухайте уважно та відповідайте. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, не забруднена, гарненька. Що це?
Так, це пральна машина. У всіх вона є дома. Слухайте наступну загадку. Дуже любить вона тканини, сукні, светрики, гардини. Всі їх кладочки знайде, розізлиться, пара йде. Що це? Так, це праска, молодці. Наступна загадка – суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, сир. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Здогадались, що це? Так, це холодильник. Молодці. Скажіть, малята, а навіщо нам праска? Так, що робити наші речі красивими та ошатними. А хто прасує в неї вдома? Звичайно, матуся. Навіщо призначена пральна машина? Так, щоб прати брудний одяг. Отже, ці всі побутові прилади, вони допомагають дорослим полегшити роботу. А зараз пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Допоможи нашим дівчаткам».
Наші дівчатка Ліна та Ніна вирішили зробити багато різних справ. Але яка техніка може допомогти їм у цій роботі? Дівчатка не знають. Давайте, малята, допоможемо їм добрими порадами. Ліна зібралася випрати свій одяг. Яка техніка допоможе їй в пранні? Це пральна машина. Ніна хоче підігріти котлети. Як вона зможе це зробити? За допомогою чого? За допомогою мікрохвильової печі або електроплити. Що ввімкнути Ліні, щоб закип'ятити воду для чаю? Вірно, електрочайник. Куди покласти Ніні морозиво, щоб воно не розтануло? В холодильник або в морозильну камеру. Який помічник стане в пригоді Ліні для чищення килима? Вірно, пилосос. Що допоможе Ніні спекти торт? Саме так, це духовка. Молодці, які розумники! Сьогодні ми з вами з'ясували, як багато у людини помічників. Як же вони всі називаються?
Правильно, побутова техніка.
Кузя, ти зрозумів, що тобі нічого боятися? Удома електроприлади допомагають людям у хатніх справах. Тільки дорослим слід обережно користуватись електроприладами, а дітям їх не можна чіпати без дозволу дорослих. А ви, малята, сьогодні молодці, дізнались дуже багато нового та цікавого про електроприлади. До нових зустрічей!